І буває така історія, що системи пожежогасіння, які створені для того, щоб, власне кажучи, з пожежами якось боротися, вони можуть або випадково спрацювати, коли не треба, або не спрацювати. Тобто всі ці речі бажано, звісно, враховувати. У нас був об'єкт один а, великий, там було дуже багато складських запасів, і коли не треба, там спрацювала ця система, позаливала багато, а коли треба було, ну, тобто такі історії. Ну і, власне кажучи, коли ти передаєш який об'єкт на страхування, ти маєш розуміти, що страховики, вони не керуються цією історією оціночна вартість, там, порівняльний підхід. Страховики трошки іншою історією керуються, вони керуються, за скільки цей об'єкт можна відбудувати новий, або за скільки цей об'єкт можна відбудувати новий, але з урахуванням зносу. І завжди обов'язок правильно заявити цю суму, він є саме на тому, хто страхується. Тобто не страховик визначає, а той, хто страхується, тому ці речі можна враховувати. В принципі, у кого більш-менш там адекватна інженерна служба, це можна порахувати там з якоїсь там середньої вартості квадрату, і тобто це, це в принципі, не є архі важким завданням. Ну от, власне кажучи, як працює оця от історія, то, що я вам розказував, коли неправильно заявили суму, щось сталося, і страховик у такому випадку не всі сто відсотків платить, а платить рівно в пропорції. Да? Умовно кажучи, об'єкт коштує два мільйона, його застрахували за один мільйон, страховик недоотримав премію, тому що тариф був застосований не до двох мільйонів, а до одного мільйона. Сталася халепа, стався збиток, да, на сімсот тисяч. І в такому випадку, коли починають розраховувати збиток і, і вартість реального об'єкту, і розуміють, що об'єкт, власне кажучи, коштував вдвічі дорожче, то за таких обставин, каже, я отримав, страховик каже, я отримав вдвічі менше, ніж мав отримати, тому я вдвічі менше тобі заплачу. Щоб ця історія була транспарентною, коли е, стаються великі збитки, то страховики зазвичай е, залучають третіх осіб, які там мають спеціальні ліцензії, спеціальні допуски і спеціальну репутацію, які якраз, власне кажучи, і рахують цю історію, і рахують, скільки, яка реальна вартість об'єкта, на яку треба було страхувати. Ну, щоб можна було, власне кажучи, потім і клієнту, і банку, і за страховиками ще є інші страховики, які називаються перестраховиками, у яких там, які платять дуже багато грошей, коли щось стається. І тому, власне кажучи, всі сторони є зацікавлені, mm-hmm. щоб був якийсь незалежний аудит, де, власне кажучи, буде написано, а скільки воно коштувало, а що сталося, і чи воно покрито, чи не покрито полісними умовами. Ось так оця історія.
Пан Андрій, а можна от останній слайд?
Так.
А, а навпаки буває, тому що я чую ці історії з Голлівуду, коли там щось оцінюють в дуже багато мільйонів доларів, і що коштує там тисячу доларів, да, і там страхову суму так оцінюють, страховий платіж вносять, і потім що далі? А у вас так буває на ринку?
А, в цілому такі історії є, а, як такі, коли може, власне кажучи, там завищити вартість.
Таке було і з американськими машинами, які приїжджали, бітки, які потім ремонтували, їх там дуже сильно дорожче робили, і потім з ними знову щось ставалося. Але ключовий принцип страхування – ти маєш відшкодувати прямий матеріальний збиток. Тобто реальні, скільки воно реально коштувало і який реальний збиток. Ми, в принципі, коли бачимо якісь аномальні викиди в той інформації, коли нам дають, заявляють щось на страхування, ми ці штуки одразу для себе фіксуємо і просимо надати обґрунтування, власне кажучи, а чого ви так вирішили, що це коштує стільки. От зараз у нас нова історія, ми думаємо, може зайти в страхування предметів мистецтва. Mm-hmm. І от зараз теж там з Лондоном спілкуємося, і вони там теж нам дадуть спеціальні правильні методики, як воно, власне кажучи, може бути оцінено. Тому що, умовно кажучи, там якийсь художник скаже, я вважаю, що це коштує всі гроші світу, а, а, але якийсь аукціонний дом, будинок скаже, що ні. Тобто такі, так, такі історії справді бувають, і ми на них теж звертаємо увагу, але в чому різниця, умовно кажучи, від азартних ігор і від і страхування, да, що в страхуванні не можна збагатитися за рахунок випадку якогось, да, тому що і там, і там, в принципі, є і теорія вірогідності, да, і що щось може статися. Mm. Тому наше завдання зробити так, щоб якщо щось пошкодилось, вивести його рівно в той стан, яке воно було до того, як щось пошкодилось.
Бачу.
Ця от е, дивна перерва, про яку я розказую, да, е, от в тебе є фабрика, є завод, е, і ти щось виробляєш, ти молодець, е, і стається пожежа. І в тебе виробнича лінія вже, припустимо, якась не працює. Але при цьому в тебе є постійні витрати, тобто в тебе є співробітники, яким ти маєш платити, в тебе є навіть якісь договірні зобов'язання, що ти комусь щось маєш відвантажувати. А в тебе є відсотки по кредиту, які ти тому самому банку маєш платити, і тобі якось треба крутитися. Та? І от якраз якщо в тебе є оце от розширення на страхування перерви у виробництві, то страхова компанія за кожен день простою твого виробництва буде тобі, власне кажучи, відшкодовувати оці от витрати, які, ну, в тебе і так би виникали. Воно легко насправді калькулюється, тобто береться фінансова звітність клієнта, і ти розраховуєш, скільки, власне кажучи, буде коштувати вся ця історія. І ще що прикольна фішка, страхова компанія дуже зацікавлена, щоб ти якомога швидше відновився і почав працювати. І це дуже класно в цілому в колаборації банк, клієнт і страхова, тому що банк теж, в принципі, зацікавлений, щоб той, хто взяв у нього кредит, щоб він не просто віддав його, а й працював далі, і щоб банк разом з ним далі зростав.
Ну, кредити повертаються з прибутку, да, там, з доходів клієнтів, а не з, зі збутків.
Так, так, так.
Да.
Так, так. Тому дуже важливо, да, щоб воно все якось відпрацювало. Тому е, теж відмічу, що коли західники заходять на якісь великі інвестиції, вони цю історію обов'язково вимагають в пакеті страховок, які мають бути.